Усім привіт! Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу поділитися з вами парфумерними релізами дві тисячі двадцять шостого року, які мене реально зацікавили, і тими, які я дуже хочу понюхати. Але є і декілька, до яких я обережно ставлюся, тож поїхали по порядку. Ви лайкніть це відео та не забудьте підписатися на мій канал, бо це дуже велика допомога для мене, для розвитку і каналу, і контенту. Ну і розпочнемо ми з Caramel Swirl бренду Clean Perfumes. Цей аромат я особисто дуже чекаю, бо мені подобається, що вони поєднують їх чисте Д Н К з трендовими гурманськими нотами не тільки карамелі, яка тут заявлена як основна нота, але й ванілі та білого шоколаду. Мені подобається, що вони зазначили саме його. Я буду чекати цю кремовість від парфуму, який на контрасті з цитрусовими елементами. Тут є і танжерін, але й квіти не банальні, а ось, послухайте, хібіскус та полуничний квіт. Ну, коротше, тут цікаві ноти, і чесно, я от думаю, карамель повертається, бо виглядає саме так, особливо якщо ми подивимося на ще один парфум, цього разу вже від Cacharel під назвою Yes, I'm Gold, бо це ще один карамельний реліз, такий теплий, солодкий, глянцевий. Тут карамель з ваніллю загорнуті в білі квіти апельсинового дерева. Він такий не начебто відполірований, знаєте. Напевно, це не буде такий аж гурманський, відверто солодкий парфум. Я думаю, він буде носибельний, але, чесно кажучи, по нотах він не такий цікавий для мене, як попередній. Тож напишіть, будь ласка, яка вам нота карамелі, взагалі, чи не набридли вам гурманські солодкі аромати. А ми рухаємося до мускусної теми і подивимося на парфуми бренду Orientica. В мене їх багато, мені подобається їх стиль. Якщо треба було би порадити тільки один парфум, це був би Данія, бо він абсолютно чарівний. Слухайте, це шикарний аромат, якщо ви шукаєте своє парфумерне я, він і довго тримається, і взагалі шлейф від нього дуже крутий. Ну, а їх новинка називається Musk Malibu. Я думаю, що він, а вже ж буде про мускус. Напевно, більш чистий, м'який, теплий і сонячний, бо він ну, перенесе нас кудись у відпустку на Малібу. І я все ж таки очікую від нього елегантності, бо тут є білі квіти, мої улюблені конвалії в поєднанні з червоним перцем, можливо, буде і цікавинка. Хочу дуже його, Бо від Orientica завжди можна очікувати дуже гарну якість і ціна в них, в принципі, доступна. Тож, якщо вам також подобається мускус, напевно, ви будете тішитися новинці від Narciso Rodriguez під назвою Musk Grenade. Слухайте, ця колекція в Narciso Rodriguez справді дуже якісна, і я була рада побачити ще один сучасний мускус. Я думаю, він не буде в такому мейнстрімовському стилі, хоча, знаєте, я вам чесно скажу, це один з тих брендів, де ви можете взяти парфум з їх такої більш не бюджетної, але мейнстрімівської комерційної колекції, і вони будуть кращі, ніж усе інше в магазині. До речі, в них вийшла новинка, яка абсолютно крутезна. До речі, про білий мускус, чистий, приємний, я хочу його якнайшвидше вже придбати. Тож, якщо вам було би цікаво побачити відео, в якому я розбираю їх найпопулярніші аромати, дайте мені знати, напишіть, будь ласка, чи вони вам подобаються, що маєте, що носили. А ми перейдемо до цього, який виглядає більш глибшим, темнішим, дуже структурним. Тут багато різних цікавих деревинних, можливо, навіть таких бальзамічно-смолистих нот. Все це, я думаю, буде чуттєво, сучасно. Мені, а вже ж кортить його спробувати через ноту гранату, бо я ще, напевно, не тестила темний мускусний аромат з таким цікавим екзотичним всплеском саме гранату. І мені би хотілося, щоб більше брендів створювали не просто мускусні парфуми, бо вже ж це дуже важлива нота для парфумерів, бо вона і фіксує аромати, і згладжує, знаєте, усі ноти, якось збирає їх разом. Мускус, він чарівний, але хотілося б більше ароматів, в яких би відчувалася його темна анімалістична сторона. Тож, якщо ви зі мною, лайкайте це відео і давайте переходити до справді такого потужного парфуму від Louis Vuitton під назвою Ambre Levant. І цей бренд відомий тим, що вони створюють дуже популярні аромати, вони вірусяться. Подивимося, чи цей стане новим Ambre Nomade. Але я особисто не фанат амбри. От зараз до мене до неї не тягне, тому я не впевнена, чи я навіть його буду тестити, бо це ж, напевно, треба йти до бутіка, шукати. Коротше, не знаю, почекаю, подивлюся. Впевнена, що він буде потужний, темний і, можливо, навіть димний. А я, ну, не припадаю за такими парфумами, хоча мене цікавить, наскільки популярним він стане. Тож пишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви хочете його. А ми перейдемо до темного гурманського парфуму бренду бі ді кей під назвою Velvet Tonka, але екстракт-версія. Тому, я думаю, він буде інтенсивнішим, більш потужним. Напишіть, будь ласка, чи ви тестили Eau de Parfum. Він в такому темно-ванільно-тонковому стилі. Я хоч і люблю цей бренд, але, якщо чесно, я трішечки перенаситилася тонкою.
Але якщо ви хочете більш плотну текстуру у вашому гурманському парфумі, були ці темні гурмани дуже популярні, напевно, цей тренд продовжиться. Я впевнена, що він буде красивим, але чи він мені потрібен? Ну, я думаю, ні. Хоча я спробую його затестити. Тут є фісташка, яка була неймовірно розхайплена, популярна, можна було знайти в кожному парфумі. І ем, вони якось <laughs> трішечки запізнилися, але все ж таки додали її до ванілі і шкіри. Тому я думаю, якщо ви полюбляєте кремові, але такі теплі, темні парфуми в гурманському стилі, на нього можна звернути увагу, він вартує, принаймні за його якість, бо цей бренд мене ще ніколи не розчаровував. Але ось той бренд, яким я ніколи не захоплювалась, це Le Labo, хоча зараз, коли вони випустили Violette тридцять, я дуже його чекаю і хочу спробувати, бо я давно вже просила від брендів фіалкових парфумів. Але отут є нюанс, бо хоча ця фіалка є в парфумі, вона в поєднанні з білим чаєм, це для мене, ну прям дуже смачно і цікаво. Там трішки псують картину для мене, хоча, напевно, багатьом це сподобається, деревинні аспекти. Бо коли фіалка занадто зелена або деревинна, вона буває для мене різкою і маскулінною. А я люблю щось більш пудрове в стилі Popo d'Automne бренду Maison Violet, це мій давній улюбленець, фіалки в поєднанні з ірисом, персиком, він такий косметичний, гламурний. Або ось Mellow бренду Sora Dora, де в нас фіалка в поєднанні з смачною малинкою та таким ностальгічним мускусом, який трішки нагадує Insolence. Це два моїх давніх фіалкових улюбленців. Якщо ви шукаєте щось гарне з цією нотою, яку я обожнюю, вам їх раджу, можете придбати з моєю знижкою. А усі корисні посилання будуть в описі, тож перегляньте. Ну і напишіть, чи ви також хотіли б бачити більше фіалкових парфумів, можливо, навіть від дизайнерських брендів. От згадайте Parisian від Yves Saint Laurent, пам'ятаєте? То було часи, або Паріс моєї мами, він був класні парфуми, їм треба якось повернутися і створити щось схоже, бо фіалка може бути зеленою, деревинною, пудровою, солодкою, фруктовою. Творіть, лепіть, що хочете. А напишіть мені, будь ласка, який у вас улюблений фіалковий аромат, а ми поговоримо про бренд Frédéric Malle і їх реліз Contre-Jour, який був дуже несподіваний для мене, бо цей бренд завжди створює якісні, складні, оригінальні аромати. Мені здається, вони не женуться за трендами. І тут є нота Immortelle, божечки, як це буде українською? Така суха рослинка, безсмертник чи щось таке. Вона тут в поєднанні з сандалом, трояндою та нарцисом. Тому це може бути щось абсолютно особливе. Я не знаю, як він буде звучати. Напевно, теплий, трохи трав'янистий, можливо, флоральний, деревинний аромат з нішовою якістю і відповідною ціною, бо в них все дуже дорого. Ну а тріо, яке мені просто необхідно в моєму житті, від Пріна Ломроса, інді-парфумера з Таїланду, яким я дуже захоплююсь, мені подобається його стиль, хоча я знаю, що він полюбляє більш темні, анімалістичні, якісь деревинні страшні ноти. Його флоральні, більш делікатні аромати неймовірні, бо він використовує такі круті, високоякісні і от інші <laughs> якісь від більшості інгредієнти, що прям відчувається не просто, що там крута якість, а вона така артистична, така цікава, природня, нестандартна. І ось мені треба Pink Clouds, бо тут вишневий цвіт, ваніль, ем, полуничний джем і рис. І що там ще було? О, альдегіди. Ну, коротше, я знаю, що це буде точно в моєму стилі. Щось дуже цікаве, неординарне. Це токіва з кукурузою, шпінатом. Чекайте. І морськими водорослями. Там є деревні, квіткові зелені ноти. Я думаю, він буде такий трав'янисто-овочево-зелений. Коротше, дуже прикольно, нестандартно, не банально, неочікувано, несподівано. Але я думаю, всім сподобається Sweet Tummy, бо тут у нас кокосова тубероза з ваніллю, солодкими, але пряними нотами. І серйозно, я вже давно не тестила такий поважний, крутий, тропічний, кремовий аромат а, з, знаєте, гарною проєкцією. А від Пріна таке можна чекати. В мене багато його ароматів. Я не знаю, де їх зараз купити. Сподіваюся, що Прін відповість. Ну а торкаючись екзотичних ароматів, в Escada вийшов Pacific Paradise з бананом, про який я згадувала в відео про парфумерні тренди на цей рік. І мені сподобалося, що вони її додали. Можливо, вона замінить популярні маракую, що там ще в нас було, манго. Вони взагалі кожного року випускають якийсь фруктовий аромат, це їх фішка. І мені подобається, що вони звернули увагу на банан, але є але. Він тут в поєднанні з жасміном, <laughs> який я не люблю. І це може бути як гарний літній аромат на відпустку. Він недорогий, приємний, але треба тестити, бо для багатьох парфуми Escada занадто синтетичні. І я з цим, ну, десь частково згодна, а напишіть, будь ласка, як вони вам. А ми поговоримо про інтенсивну версію аромату Cosmic Кайлі Дженнер в такому насиченому червоному флаконі, який виглядає дуже сексі. Взагалі Кайлі Дженнер, вона така прям Бейба <laughs> не тільки Голлівуду і Америка, а й всього світу, і вона дуже гарно робить рекламу на всі свої продукти. Ну, напевно, вона а, не просто так одна з найбагатіших блогерок світу. Але я от обережно до цього аромату ставлюся, хоча флакон в нього прикольний, мене попередні не вразили, вони були гарні, але прохідні. І тут мене дещо бентежить амбра в поєднанні з білими квітами і солодкими бальзамічними аспектами, які нагадують мені не тільки Gucci Gardenia, що вже такий, знаєте, дуже потужний, насичений і трішки аж навіть нав'язливий аромат, а й жахіття Еліан, від якого я намагаюся триматися як надалі. Тому я за те, що його в магазині, повернуся до вас з моїм фідбеком, тож підписуйтесь на мій канал. І, будь ласка, лайкніть це відео, якщо вам подобається такий формат, де я розповідаю вам про новинки парфумерії, а вже ж я також оглядаю парфуми. І підсумовуючи, дивлячись на ці релізи, мені здається, що гурмани нікуди не зникнуть, вони залишаться популярними. Можливо, ми побачимо більш карамелі, особливо я очікую її в комерційній парфумерії. Напевно, буде, ну, якийсь фокус на мускусні парфуми. Хочу бачити більше експериментів. Ну, і вже ж треба все тестити, а я це роблю за вас. То підписуйтеся, лайкайте, активуйте дзвіночок, купуйте парфуми з моїми знижками. Найголовніше, донатьте, підтримуйте усі актуальні збори і нашого президента. Я вам бажаю гарного дня, діліться у коментарях, які новинки парфумерії вас найбільше зацікавили, і ми побачимося у моєму наступному відео. Слава Україні! Па!